Рівно рік назад, трошки більше, може трошечки менше, почались зміни в моєму житті, такі кардинальні зміни. І ось за останній рік події, це дуже коротко, такі загальні напрямки. Послухайте, будь ласка. В мене сім'я, я одружений 8 років, троє діток. Найменшій зараз 2 місяці. Рік назад її ще не було, звичайно, але за останній рік 3 переїзди і 2 рази в різні міста з сім'єю. Тому нові міста, Київ, потім Ірпінь, нові обов'язки, нова робота, нова церква, ремонт з нуля. Ви переживали ремонт з нуля? Знаєте, що це таке ремонт? До цих пір ще трошечки щось там длубаю з тим ремонтом. Доця старша пішла в перший клас. Спочатку в Києві, потім довелося перевести сюди. Тому в перший клас 2 рази. Теж не просто для дитини, для сім'ї. Вагітність за цей рік також. Прекрасно жінка себе почувала до 36-го тижня, з 36-го тижня до 40-го лікарні. Лікарні, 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 одна, друга, третя, операція і пологи. Оцінюючи це все, так, в загальному, я думаю, як от можна було нормально і адекватно реагувати в цих всіх обставинах. Це, знаєте, так як закрутило воно все, і ти не міг навіть до тями прийти, адекватно якось сприймати реальність. Ти жив в цих всіх обставинах. Я, коли читав Євангеліє від Марка, перший розділ, 13 текст, зверніть, будь ласка, увагу, написано так. Євангеліє від Марка, якщо ви з Біблією, ми буду вдячний, якщо ви будете слідкувати разом зі мною. Відкривайте свої Біблії, в кого нема, можна слідкувати на екрані. Отож, написано так, Євангеліє від Марка 1:13. «І він був 40 днів у пустині, випробований від сатани, перебував зо звіриною, і ангели служили йому». І ви знаєте, читаючи цей текст, я читав Євангеліє від Марка по порядочку, це був графік читання Біблії, прочитав цей текст, тут підсумований життя за останній рік, життя моєї сім'ї. Ви бачите, 4 тези виділено. Він був 40 днів у пустині, випробований від сатани. Друга теза. Третя, був із звіриною, і ангели служили йому. Ніби так коротко Марк всі події, які відбувалися в пустелі, в одне речення вмістив. Насправді ми можемо спостерігати, як Матвій, до прикладу, пише різноманітні спокуси, які зустрічав Христос, більше деталей. Але Марк так коротко і так влучно, як на мене, я коли прочитав, сказав, це про мене. Це те, що я пережив. Ви знаєте, те, що я назвав, от події, які відбувалися в моєму житті, вони зараз, можливо, звучать, ну так, просто і сухо. Але коли ти всередині цих подій, коли стосується твоєї дружини, твоєї сім'ї, ну, набагато все змінюється. По-іншому ти починаєш все сприймати. Чи не так? Я думаю, кожен з вас переживав якісь бурі, Пустелю випробування в своєму житті. В кожному вона по-своєму, і інтенсивність ось цих випробувань теж у кожного своя. Що таке пустеля? Пустеля – це місце, де ти відчуваєш самотність. Це одноманітність, холодно, гаряче, це відчуття спраги, відчуття голоду, це навіть небезпека, тому що ми бачимо, що є і звірі в пустелі небезпечні, різноманітні. І шакали, і скорпіони, і змії отруйні, різна живність є. І це такий, знаєте, період випробувань. Пустеля – це період випробувань. Скажіть, от які останні випробування? Подумайте, що останнє ви от таке переживаєте? Де ваші думки, де ваше серце, де ваша біль, де ваша пустеля? В чому, в якій сфері? Ми сьогодні порозважаємо над цим текстом, і ми будемо говорити правду про пустелю. Три простих тези про пустелю, про випробування. Отож, перша теза – пустелю не обирають. Ніхто, нема бажаючих. Якби я зараз запитав би, підніміть руку, хто хоче випробувань в житті таких пустельних, щоб де ти будеш відчувати самотність, спрагу, страх, голод. Я думаю, ніхто не хоче цього. І це нормально, це логічно. Ми хочемо жити нормальним, розміреним, стабільним життям. Це нормально. Але справа в тому, що хочемо ми цього чи не хочемо, пустеля на нас чекає, рано чи пізно, по тій чи іншій причині. Отож, перше, пустелю не обирають. Друга теза. В пустелі ти не отримуєш те, що найбільше хочеться. В пустелі є спрага і голод. Ти відчуваєш відчуття загострення через те, що є зовнішні обмеження. І в тебе є велике-велике бажання щось отримати, щось отримати. Господи, дай мені це, воно мені дуже потрібно. Ти бачиш, яка велика-велика потреба є в моєму серці. Але пустеля – це не місце, де ти отримуєш відповідь на свої прохання. Зовсім по іншій причині ти там. Отож, друга теза – в пустелі ми не отримуємо те, що найбільше хочеться. І третя теза. В пустелі ти будеш покусаний, але не залишений. В пустелі ми будемо страждати, або ж ми страждаємо від мешканців, від звірини, яка знаходиться там. Ми страждаємо від цього, але разом з тим ми не залишені. Ми не залишені. Через те, що згадується не тільки звірина, але згадуються і ангели. А тепер давайте все по порядочку. Перша теза. Пустиню не обирають. Давайте подивимося в цей самий текст, тільки на один вірш вище. Отож, Євангеліє від Марка 1:12. Відкрийте в своїх бібліях, подивіться, чому Ісус опинився в пустині, брати і сестри? А? Там щось написано?
Чому він опинився в пустині? Дух Святий направив Христа в пустиню. Він його туди помістив. Христос шукав цієї пустелі. Я так хочу в пустелю. Дух Святий перемістив в пустелю. І ви знаєте, що є ситуації в нашому житті, які не залежать від нас абсолютно. Ну, до прикладу, від дитини не залежить розлучення батьків. Батьки розлучаються, і дитина страждає. І це пустеля свого роду. Також від нас не залежить ситуація в країні, глобально, в цілому. Не залежить сервіс обслуговування в наших лікарнях і в інших різних установах. Від нас не залежить війна, яка відбувається в сусідніх країнах, десь на інших континентах, революція і тому подібне. Від нас не залежать навіть природні катаклізми, від наслідків яких ми можемо страждати. Повені, землетруси, ми не застраховані від автокатастроф, від ще якихось факторів, ми не застраховані, і це від нас не залежить. І якщо в твоєму житті внаслідок таких обставин, які від тебе не залежать, ти опиняєшся в пустині, знай, що це Дух Святий тебе проводить через ці випробування, через пустиню. Тільки так, тільки так. Ми не маємо влади над обставинами. Абсолютно. Є таке, що вище за нас, ми його не контролюємо, але все це контролює Бог. І також є інший шлях у пустелю. Це, знаєте, який шлях? Ми туди не хочемо, але це в результаті нашої провини. Ми самі винні, що ми потрапляємо в пустелю. Це через низку гріхів, через низку вчинків ми робимо один вчинок за іншим, одна помилка інша, і воно тягнеться, тягнеться, тягнеться. І цими гріхами ми вистеляємо собі шлях до пустелі. Ми цього не хочемо, ми не хочемо обмежень, ми не хочемо спраги, голоду, страху, випробувань, але через свій спосіб життя ми самі себе ставимо в ці обставини. І ви знаєте, буває от в пустелі в основному людина відчуває самотність і залишеність. Таке, ти знаєш, ти знаходишся серед натовпу, але ти такий-такий одинокий. Тобі так важко, тебе ніхто не розуміє. І ти бачиш щодня, ти контактуєш з десятками, а то сотнями, може і з тисячами людьми. Вийди в Київ, метро, базар, центр. Купа людей, кожен день ти з ними бачишся, але в тебе немає часу через твою зайнятість будувати з ними глибокі стосунки. Це все таке поверхневе, і це тобі набридло. Ти хочеш щось глибшого. Ти не хочеш поверхневі розмови про мобільні телефони, про машини, про серіали. Тобі це огидло. Ти хочеш почути когось, ти хочеш допомогти ближньому, ти хочеш сам висловити всі ось ті переживання, але через свою гіперзайнятість, гіперактивність ми от позбавляємо себе ось цієї насолоди будувати стосунки глибокі і спілкування з людьми. Нам набридли лестощі.
Нам набридло підлабузництво, коли тобі дивляться в очі, говорять ніби приємні слова, але серце людини далеко від тих слів. Хтось сказав, що підлабузник як підгузник, наповнення таке неприємне в одного і в другого. Ви знаєте, от ти відчуваєш, ви знаєте, що таке чути лестощі приймати? Ви знаєте, що це таке? Це неприємне відчуття. Ми, може, навіть інколи говоримо лестощі, бо хочемо якось розположити людину до себе, ну, я не знаю, там, в такому плані. Але разом з тим ми розуміємо, для чого я це говорю? Це ж неправда. Нащо я зараз просто відкриваю свої уста на неправду? Не будемо цього робити, брати і сестри. І це дійсно починає томити, якщо є ось ця така поверхневість в стосунках, ну, реально томить дуже сильно. Ти розумієш, що от те, в чому ти зараз знаходишся, воно не має ніякого сенсу. Це просто каміння, це пилюка, це прах. Це не те, що задовольняє твою душу, дає тобі ситість. Цікаво, що от Христос, незважаючи на свою зайнятість, він був дуже зайнятою людиною, незважаючи на свою зайнятість, незважаючи на контакти з тисячами людей щодня, незважаючи на важку працю свою, гіперзайнятість, він все рівно знаходив час для того, щоб будувати глибокі стосунки з людьми, з учнями, до прикладу. 12 учнів, він багато часу з ними проводив, він спілкувався з ними, він чув їхні переживання і він відкривав свої переживання. Нам дуже важливо чути переживання інших людей і відкривати свої переживання. Ми чуємо переживання для того, щоб допомогти ближньому. Ми відкриваємо свої переживання для того, щоб отримати допомогу. Ми залежні один від одного, ми залежні. Бог створив церкву, не окрему людину. Бог створив церкву, брати і сестри, ми організм, ми залежні один від одного. Ми маємо бути уважні і чути один одного, щоб допомогти. І, до речі, яким чином історія про пустелю опинилася в Євангелії, на сторінках Біблії? Христос був сам в пустелі, учнів там не було.